Чи знайоме вам це спустошливе відчуття? Ви викладаєтеся на всі 100%, щоб допомогти людині, витрачаєте свій час, енергію, а може і гроші, а у відповідь отримуєте тишу або, що ще гірше, нову порцію проблем і скарг. Якщо так, то ви не самотні. Ми всі хочемо бути добрими людьми, прагнемо підтримувати близьких, але що, як я скажу вам, що іноді найкраща допомога – це не допомагати взагалі. Сьогодні ми поговоримо про 8 типів людей, яким ваша допомога не просто не йде на користь, а планомірно руйнує вас самих. Це відео не заклик до черствості, це інструкція щодо захисту власних кордонів та збереження своєї енергії. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся, як відрізнити щире прохання про допомогу від замаскованої маніпуляції і чому, відмовивши одній людині, ви насправді рятуєте себе. Давайте відразу прояснимо: альтруїзм і доброта – це фундаментальні якості, які роблять наш світ кращим. Бажання подати руку допомоги тому, хто її потребує, це абсолютно нормально та правильно. Проблема починається тоді, коли допомога стає одностороннім потоком енергії, що витікає від вас у чорну діру. Це явище психологи називають синдромом рятівника. Людина в ролі рятівника відчуває свою значущість лише коли вирішує чужі проблеми, часто на шкоду власним потребам, але така допомога токсична. Вона не вчить іншу людину самостійності, а навпаки, заохочує її безпорадність. І, що найважливіше, вона вичерпує рятівника дощенту, призводячи до емоційного вигорання. Тому вміння розпізнати, коли ваша допомога справді потрібна, а коли вами просто користуються, це не егоїзм. Це життєво важливий навик психологічного самозахисту. Саме цьому ми й будемо вчитися сьогодні. Отож, перший і, мабуть, найбільш поширений тип – це вічна жертва. Ви точно знаєте таку людину. У неї чи у нього завжди все погано. Якщо не негаразди на роботі, то проблеми зі здоров'ям. Якщо не зі здоров'ям, то з грошима. Її життя – це нескінченна низка несправедливостей та трагедій, у яких винні абсолютно всі навколо: начальник, уряд, погана погода, але тільки не вона сама. Коли ви пропонуєте вічній жертві якесь конкретне рішення, вона знаходить тисячу причин, чому це не спрацює. Насправді їй не потрібне рішення, їй потрібне ваше співчуття, ваша увага і ваша енергія, яку вона поглинає, постійно скаржачись на свою нещасливу долю. Уявіть собі діряве відро. Скільки б води співчуття ви туди не лили, воно ніколи не наповниться. Ось так і працює взаємодія з вічною жертвою.
Чому ж допомагати вічній жертві – це ведмежа послуга? Тому що, підживлюючи її скарги своєю увагою, ви лише закріплюєте її в позиції безпорадності. Ви ніби говорите їй: «Так, ти маєш рацію, ти нічого не можеш змінити. Світ жорстокий, а ти лише тріска у цьому безмежному океані». Ви стаєте милицею, яка заважає людині навчитися ходити самостійно. Кожного разу, коли ви кидаєтеся вирішувати її чергову нерозв'язну проблему, ви позбавляєте її шансу взяти відповідальність за своє життя. У підсумку, ви лише витрачаєте свої ресурси, а людина залишається там само, готовою до нової порції скиглення. Це замкнуте коло, і вихід із нього лише один – припинити бути частиною цього сценарію. Відмова від ролі рятівника у цьому випадку – це акт справжньої, хоча, можливо, й жорсткої допомоги. Тепер перейдімо до більш підступного і небезпечного типу – це маніпулятор. На відміну від вічної жертви, що викликає співчуття, маніпулятор грає на вашому почутті провини. Його улюблені фрази: «Я думав, ми друзі», «Якби ти мене справді цінував, ти б», «Я на тебе так розраховував, а ти». Він майстерно вивертає ситуацію так, що ваша відмова допомогти виглядає як зрада вселенського масштабу. Він змушує вас почуватися поганою, егоїстичною, безсердечною людиною. Допомога йому – це не ваш вільний вибір, а обов'язок, який він на вас покладає за допомогою емоційного шантажу. Він чудово знає ваші слабкі місця і тисне на них із хірургічною точністю, щоб отримати бажане. Психологічні збитки від служіння маніпулятору колосальні. По-перше, ви постійно живете у напрузі, боїтеся зробити щось не те і викликати його невдоволення. Ваші особисті кордони розмиваються, тому що сказати «ні» стає практично неможливо. По-друге, ви починаєте сумніватися у власному сприйнятті реальності. Може, я справді поганий друг? Може, я дійсно мав пожертвувати своїми планами заради нього? Ця внутрішня боротьба забирає колосальну кількість ментальної енергії. Зрештою, ви втрачаєте не лише свої ресурси, а й довіру до власних почуттів і рішень. Ви стаєте маріонеткою в його руках, і ця гра ніколи не закінчиться, доки ви самі не обірвете ці нитки. Візьмемо для прикладу таку ситуацію. Ваш знайомий просить позичити йому чималу суму, чудово знаючи, що ви відкладаєте гроші на відпустку. Ви чемно відмовляєте, пояснюючи причину. На це маніпулятор не скаже вам: «Добре, я все розумію».
А він відповідає: «Зрозуміло. Виходить, твій відпочинок на морі важливіший, ніж те, що мені завтра не буде чим годувати сім'ю. Я просто не очікував від тебе такого удару в спину». Відчуваєте різницю? Він не просить, він звинувачує. Він заганяє вас у ситуацію, де ви або даєте гроші і зраджуєте свої цілі, або не даєте і стаєте в його очах. І що найстрашніше, у своїх власних, бездушним егоїстом. Це класична маніпулятивна вилка. І будь-який вибір у цій ситуації буде для вас програшним, доки ви граєте за його правилами. Наступний у нашому списку – це нарцис. Якщо маніпулятор змушує вас почуватися винним, то нарцис змушує вас відчувати себе ніким. Для нього ваша допомога – це не послуга чи люб'язність, а його святе право. Він щиро вірить, що світ обертається навколо нього, а всі інші люди, включно з вами, існують лише для того, щоб задовольняти його потреби. Подяка? Можете про це забути. Для нарциса ви – функція, інструмент. Він може бути чарівним та харизматичним, коли йому щось від вас потрібно, але щойно ви виконаєте свою роль, ви одразу перестанете для нього існувати. Він ніколи не поцікавиться, як у вас справи, якщо тільки це не стане прелюдією до нового прохання. Ви для нього лише ресурс і нічого більше. Що ви відчуваєте, коли допомагаєте нарцису? Порожнечу. Відчуття, ніби вас просто використали і викинули. Ви вклали час, сили, емоції, а натомість не почули навіть елементарного «дякую». Ба більше, нарцис може ще й знецінити ваші старання. Наприклад, ви допомогли йому з важливим проектом, а він потім усім розказує, що це його особиста заслуга і що він впорався сам. Допомагаючи нарцису, ви лише підживлюєте його роздуте его та зміцнюєте його віру у власну винятковість і право експлуатувати інших. Це не просто невдячність, це систематичне руйнування вашої самооцінки. Ви починаєте думати, що ваші старання нічого не варті, якщо ними так легко нехтують. Це надзвичайно небезпечна пастка для вашого ментального здоров'я. Переходимо до четвертого типу, який знайомий багатьом – це енергетичний вампір. Така людина може годинами скаржитися вам на свої проблеми. Але тут є ключова відмінність від вічної жертви. Коли ви, втомившись від його скиглення, пропонуєте конкретний план дій, вампір одразу ж знаходить відмовку. Так, але це занадто складно. У мене не вийде.
Правда полягає в тому, що йому не потрібне рішення, йому потрібне ваше вільне вухо, щоб злити туди весь свій негатив. Він живиться вашою увагою та співчуттям. Він не шукає виходу із ситуації, він шукає контейнер для своїх негативних емоцій, і цим контейнером стаєте ви. Після розмови з ним ви почуваєтесь як вичавлений лимон, а він, навпаки, бадьорий та веселий. Відбувся обмін енергією, але явно не на вашу користь. Фізичні та емоційні наслідки спілкування з енергетичним вампіром можуть бути дуже серйозними. Це не просто поганий настрій, це може бути головний біль, апатія, відчуття незрозумілої втоми. Ви буквально відчуваєте, як із вас висмоктали життєві сили. Усього один телефонний дзвінок або коротка зустріч, і ваш продуктивний день летить шкереберть, тому що у вас просто не залишається сил ані на роботу, ані на свої захоплення, ані на спілкування з близькими. Постійна взаємодія з такими людьми веде до хронічного стресу та вигорання. Ваша нервова система просто не витримує такої кількості чужого, неконструктивного негативу. Тому захист від них – це питання не комфорту, а здоров'я. І тут ми підходимо до розвінчання одного дуже поширеного міфу. Багато хто думає: я просто вмію слухати, я підтримую людину у скрутну хвилину. Але у випадку з енергетичним вампіром це не працює. Ви не підтримуєте його, а потураєте його деструктивній поведінці. Він не вчиться сам давати собі раду зі своїми емоціями, а просто перекладає їх на вас. Ви стаєте для нього емоційним сміттєзвалищем. Справжня допомога в цьому випадку – це м'яко, але наполегливо перервати потік скарг і запитати: «Добре, я тебе почув. А що ти сам плануєш із цим робити?» Це запитання повертає йому відповідальність і часто заганяє вампіра в глухий кут, тому що робити він нічого й не збирався. Він хотів просто вилити на вас свій негатив, а не шукати рішення. П'ятий тип – ледар або шукач легкої наживи. Важливо бачити різницю. Є люди, які потрапили у справді скрутну тимчасову ситуацію і потребують підтримки, щоб знову стати на ноги. А є ті, для кого пошук легких шляхів за рахунок інших – це життєве кредо. Ледар завжди шукає, хто б міг зробити роботу замість нього.
позичити грошей до зарплати, яка ніколи не приходить, або просто розв'язати його побутові проблеми. Він майстерно вдає безпорадність або посилається на те об'єктивні труднощі, щоб перекласти свої обов'язки на ваші плечі. Він буде дуже вдячний на словах, але його вчинки свідчать про протилежне. Він не робить нічого, щоб змінити ситуацію. Бо навіщо щось робити, якщо є ви? Та коли ви постійно допомагаєте неробі, ваша допомога перестає бути підтримкою і стає його способом життя. Ви, навіть не усвідомлюючи цього, створюєте для нього комфортні умови, у яких йому не потрібно докладати жодних зусиль. Навіщо шукати роботу, якщо ви завжди позичите гроші? Навіщо вчитися вирішувати власні проблеми, якщо ви завжди прийдете на допомогу? Ви не рятуєте його, а лише заважаєте йому подорослішати і стати самостійним. Ваша доброта перетворюється на ведмежу послугу, яка у довгостроковій перспективі шкодить йому самому. Він деградує, втрачає навички та мотивацію, а ви перетворюєтеся на вічного спонсора і вирішувача його проблем, витрачаючи на це ресурси, які могли би інвестувати у власне життя. Класичний приклад: друг, який місяць за місяцем просить у вас гроші на оренду квартири, а при цьому ви бачите в його соцмережах фотографії з вечірок із новим гаджетом або у новому одязі. Коли ви натякаєте на це, він знаходить безліч відмовок. Це був подарунок, мене пригостили, мені треба було розвіятися, бо ж у мене депресія. Він змушує вас почуватися дріб'язковим скнарою, який рахує чужі гроші. Але насправді це він розпоряджається вашими грошима, а не своїми. Допомагаючи такій людині, ви не вирішуєте її фінансові проблеми, а лише фінансуєте її безвідповідальне ставлення до життя. Важливо пам'ятати, ви не зобов'язані оплачувати чужий інфантилізм. А ось і шостий тип. Він не такий очевидний, але надзвичайно хитрий. Назвемо його просто порадник або генератор ідей. Ця людина постійно генерує геніальні бізнес-плани та проекти. Він приходить до вас із палаючими очима і заявляє: «Я маю ідею на мільйон. Нам усього лише треба зробити ось це і це». Ключове слово тут «нам». Але при детальнішому розгляді виявляється, що його внесок – це лише сама ідея, а вся реальна робота, всі ризики, всі витрати часу і зусиль лягають виключно на вас. Він хоче, щоб ви стали безкоштовною робочою силою для втілення його фантазій. Він пропонує вам партнерство, де він мозок, а ви робоча конячка.
Звучить привабливо, але насправді це чистісінька експлуатація. Найбільша небезпека, коли ви допомагаєте такому генератору ідей, це саме розподіл відповідальності. Якщо ваш спільний проєкт, у який ви вклали всю душу, провалиться, хто буде винен? Звісно ж, ви. Він скаже: ідея була геніальною, це ти її просто неправильно реалізував. А от якщо проєкт раптом вистрілить і матиме успіх, будьте певні, всі лаври дістануться лише йому. Він розповідатиме всім, як він усе це вигадав та організував, а ви будете лише скромним виконавцем. Допомагаючи такій особі, ви ризикуєте не лише даремно витратити свій час і ресурси, а й стати крайнім у разі провалу, або ж опинитися в тіні, якщо все вдасться. Це гра із заздалегідь відомим фіналом, і цей фінал точно не на вашу користь. Сьомий тип – це драма квін, або, якщо хочете, король драми. Життя цієї людини – це суцільний серіал із непередбачуваним сюжетом. У нього не просто бувають погані дні, у нього стаються справжні катастрофи. Непорозуміння з колегою перетворюється на підступну змову, а невелика сварка з партнером – на трагедію всього життя. Ці люди підсвідомо створюють навколо себе хаос, адже драма дає їм те, чого їм найбільше бракує – увагу. Їхні кризи та надзвичайні ситуації – це такий спосіб змусити всіх навколо бігати й метушитися, розв'язуючи їхні вигадані проблеми. Допомагаючи їм, ви їх не заспокоюєте, а навпаки, стаєте актором у їхній виставі, лише підливаючи олії у вогонь їхніх емоційних гойдалок. Їхні надзвичайні ситуації – це майже завжди або перебільшення, або відверта вигадка, єдина мета якої – викликати у вас емоційну реакцію. Вони можуть зателефонувати вам о 3-й ночі в сльозах через дрібницю, яку будь-хто інший вирішив би за 5 хвилин або просто проігнорував. Вони живляться вашою реакцією, вашим шоком, співчуттям, порадами. Що більше ви втягуєтеся, то більше драми вони генерують. Важливо усвідомити: ви не вирішуєте проблему, тому що насправді її часто не існує. Ви просто виконуєте роль глядача і учасника шоу, яке виснажує ваші нерви та краде час від вашого власного справжнього життя. Їхній голод до драми ненаситний, і ви ніколи не зможете його втамувати.
Чому ж брати участь у цій драмі – найгірший вибір? Тому що це лише заохочує їхню інфантильну деструктивну поведінку. Замість того, щоб навчитися давати раду емоціям та адекватно реагувати на життєві ситуації, вони переконуються, що їхній метод працює. Чим голосніше кричиш, тим більше уваги отримуєш. Найкраща стратегія у спілкуванні з такими драма-квін – це спокій і відстороненість. Не піддавайтеся на провокації, не залучайте себе емоційно. Дайте зрозуміти, що ви готові обговорювати реальні проблеми, а не брати участь у їхніх театральних виставах. Іноді ігнорування драми – це найбільш ефективний спосіб її зупинити. І нарешті, восьмий тип, що може поєднувати риси всіх попередніх – невдячний. Це людина, яка сприймає вашу допомогу як належне. Ви зробили для неї щось один раз, і тепер начебто ви зобов'язані робити це завжди. Вашу допомогу не цінують, вона стає очікуваною. Ба більше, якщо ви раптом не зможете чи не захочете допомогти, то зіткнетеся з образою або навіть агресією. Для невдячного ваші зусилля – це просто ресурс, який він споживає. Він ніколи не поцікавиться, чого вам коштувала ця допомога. Він просто візьме її і одразу ж попросить ще. Рівень його запитів постійно зростатиме, а ваша цінність в його очах падатиме. Це підводить нас до фінального і найважливішого уроку. Здорові стосунки, чи то дружні, робочі, чи романтичні, будуються на взаємності. Це вулиця з двостороннім рухом. Звісно, бувають моменти, коли хтось дає більше, а хтось більше бере, але в довгостроковій перспективі обов'язково має бути баланс. Якщо ви помічаєте, що постійно лише віддаєте, а у відповідь не отримуєте ні подяки, ні підтримки, це тривожний дзвінок. Це означає, що вами не дорожать, а просто користуються. Навчитися розпізнавати відсутність взаємності і припиняти такі односторонні стосунки – це не жорстокість, це повага до себе, свого часу та своєї енергії. Адже вивільнені ресурси ви зможете спрямувати на тих, хто це дійсно оцінить, і в першу чергу на самого себе. Отже, ми розглянули 8 типів людей, допомога яким може бути не просто марною, але й шкідливою для вас. Вічна жертва, маніпулятор, нарцис, енергетичний вампір, ледар, генератор ідей, король драми і просто невдячна людина. І ось головний, можливо, несподіваний висновок. Відмовляючи в допомозі цим людям, ви насправді робите їм найбільшу послугу. Ви змушуєте їх зіткнутися з реальністю та наслідками їхнього власного вибору.
Ви даєте їм шанс подорослішати і навчитися брати на себе відповідальність. Але найголовніше – ви рятуєте себе. Ви захищаєте свою енергію, свій час і своє ментальне здоров'я. Пам'ятайте, ви не зможете налити води з порожнього глечика. Щоб ефективно допомагати іншим, ви спочатку маєте подбати про себе. Ваша доброта – це найцінніший ресурс. Не дозволяйте нікому перетворювати його на сміття. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. А тепер запитання до вас. Чи доводилося вам стикатися з такими людьми у своєму житті? Який із цих 8 типів видався вам найбільш знайомим і токсичним? Поділіться своєю історією в коментарях, обговоримо це разом. Ваш досвід може допомогти іншим. І, звісно ж, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До швидкої зустрічі!